ВЛК – синонім несправедливості та корупції. Скільки і на чому заробляють військово-лікарські комісії? Скільки здорових чоловіків вони відправили за кордон? І чи зможуть їх повернути? Про все це розкажу далі. Це LIGAnet, я Тетяна Кругова. Починаємо. Корупційні скандали за участю ВЛК, наче снігова лавина. Чим далі, тим їх більше. Ось вам свіжі зведення правоохоронців. На Одещині СБУ викрила масштабну корупційну схему. На хабарях погоріло все керівництво ВЛК Білгород-Дністровського району. Посадовці малювали ухилянтам тяжкі діагнози і на їх підставі видавали довідки про непридатність до служби. Протягом доби фігуранти могли наштампувати понад 20 фальшивих довідок. Коштувало це від 7 до 10 тисяч доларів. Цікаво, що правоохоронці встановили ще й 5 чоловіків, які купили ці довідки і хотіли виїхати за кордон. Тому під суд підуть всі, і працівники ВЛК, і їхні клієнти, тільки за різними статтями. Йдемо далі. У Києві погорів на хабарі голова військово-лікарської комісії одного з районних ТЦК. За 10 тисяч доларів він видавав липові довідки про непридатність до служби. А на Вінниччині під час обшуку в Хмельницькому ТЦК знайшли гроші в конвертах з прізвищами людей. Секретарка ВЛК зізналася, що брала гроші за підтвердження певного діагнозу. Визнання непридатним коштувало 3 тисячі доларів. У Бережанах на Тернопільщині затримали голову районної ВЛК. За 37 тисяч гривень лікар Лор видавав довідки про обмежену придатність або взагалі визнавав чоловіків непридатними до служби. А в Кременчуці на Полтавщині військово-лікарську комісію взагалі розпустили через хабарництво. Правоохоронці порушили кілька кримінальних справ, тепер там створять нову ВЛК. Подібні приклади можна наводити безкінечно. Тому підсумуємо. В Україні функціонує 760 цивільних ВЛК і 103 військових. Випадки корупції спостерігаються переважно в цивільних структурах. Загалом у ТЦК та ВЛК правоохоронці провели 200 одночасних обшуків у всіх регіонах країни. Висновок один – схеми є всюди.
Загалом встановлено 388 осіб, відносно яких є сумніви щодо законності отримання ними постанов ВЛК про непридатність до військової служби. Вилучається медична документація, яка може підтвердити факти ухвалення протиправних рішень про непридатність до військової служби, особові справи тощо.
400 ухилянтів – це лише ті випадки, які виявили саме зараз, під час обшуків. Насправді тих, хто купив довідки і виїхав за кордон, в десятки, а може й сотні разів більше. За перший рік війни дозвіл на виїзд з України отримали майже 1 300 000 військовозобов'язаних чоловіків. На яких підставах вони виїхали? Чи справжні були їхні довідки і діагнози?
Щоб дізнатися це, президент підписав указ про перевірку усіх рішень ВЛК, прийнятих після 24 лютого.
Є приклади областей, де після лютого минулого року вдесятеро зросла кількість зняття з військового обліку через рішення ВЛК. Абсолютно зрозуміло, що це за рішення, корумповані рішення. Різні регіони країни, різні ТЦК, різні посадовці, хабарі від 3 до 15 тисяч доларів.
Цікаво, як відбуватиметься ця перевірка. Власне, кого перевіряти, якщо людина уже виїхала за кордон? Як встановити, що її довідка липова? Тут є цікавий нюанс. Перевірити ваш діагноз без вашої згоди не мають права. Але перевірити вас мають право в рамках кримінальних проваджень проти працівників ВЛК або ТЦК. Тобто, якщо правоохоронці схопили на хабарі медика, який раніше видав довідку і вам, то вас теж перевірять.
Практично проти всіх начальників ТЦК або голів ВЛК чи МСЕК відкриті кримінальні провадження, вилучені десятки тисяч документальних записів, блокнотів листування і тому подібне, що фактично за наявності вашого прізвища у таких записах дає можливість слідчому поставити під сумнів висновок ВЛК або МСЕК та призначити судово-медичну експертизу.
Якщо ж фігурант зі своєю липовою довідкою буде за кордоном, його можуть подати у розшук та екстрадувати в Україну. Інше питання, чи видадуть його? Австрія, Німеччина, Угорщина уже заявили, що не видаватимуть Україні ухилянтів. Як бачимо, ідея перевірити всі рішення ВЛК, знайти хабарників і покарати їх хороша в теорії, але на практиці може застопоритися. ВЛК може й очистять від хабарників у білих халатах, але ухилянтів навряд чи дістануть за кордоном. До зустрічі!